Вітаю вас на своєму каналі Можливе Неймовірне. Бути чи не бути? Виживати чи жити? Пристосовуватися чи адаптуватися? На всі ці вічні і невічні питання, я думаю, можна знайти одну відповідь. І те, і інше. Спочатку ми є, а потім не є. Ми десь виживаємо, коли нам трапляються екстремальні ситуації, а іншим часом ми маємо жити, як мінімум, щоб набувати ресурсу. І так, інколи ми пристосовуємося, а інколи адаптуємося. Тобто і те, і інше. Мій канал називається «Можливе Неймовірне». Е, я буду говорити про якісь речі, умовно, про які можна прочитати на Вікіпедії, тобто традиційні, дуже можливі, і про ем, дискусійні, скажімо так, ем, в чомусь неймовірні, можуть викликати заперечення і намагання спростувати. І ось між а, таким традиційним, можливим і дискусійним неймовірним, я думаю, знаходиться істина. Тому в усіх моїх роздумах буде цей баланс такого традиційного, прийнятного і дискусійного, можливо, трошки скандального, можливо, просто неоднозначного, можливо, просто дуже-дуже суб'єктивного. І мені здається, що десь от на межі і є істина. Ще раз повторюю, що буду рада, коли до цієї дискусії приєднаються інші люди, додадуть свого горщика на сметану. А зараз повертаюся до теми бути чи не бути. Вічною. Ні, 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 я не буду переосмислювати монолог Гамлета і занурюватися в екзистенційні, аж слово важко вимовити, глибини. А я думаю зупинитися на другому і третьому такій дихотомії – виживати, жити, пристосовуватися, адаптуватися. А, традиційно, можливе, традиційне. Адаптуватися, адаптація, зрештою, буквально з латинської перекладається як пристосування. І можна вважати, що адаптація і пристосування – це абсолютні синоніми. Угу. Ну, от так от ми знайдемо таке е, трактування. Водночас свого часу, коли, е, перепрошую за тавтологію, водночас свого часу, мені здається, і так може бути. Е, коли я знайомилася з творами Юнга, досить несподівано, так трошки Сюрреалістично це відбулося. Тим не менше, мені довелося ці твори діставати, тому що їх мало на той час було перекладено, тому що Юнг вважався буржуазним ученим, якого не схвалювали в Радянському Союзі і практично не видавали, тому що там же ж якісь просто нематеріалістичні речі писалися. Тим не менше, протягом двадцяти років колектив авторів різних вчених, з різних спеціальностей майже підпільно створювали переклади п'ятитомника Юнга. Наскільки я пригадую, п'ять там, чи шість томів. От не пам'ятаю, треба перерахувати на поличці. Всі, які вони випускалися, вони в мене є. І там кожна якась термін, кожне визначення, воно вилизане просто ну, за двадцять років групою дуже авторитетних людей. Це не інтернет-переклад, це не такі швиденькі у видавництвах. Я дуже добре знаю, в одній з попередніх інкарнацій я працювала у видавництві. Аж трохи не перехопила мене подих, як пригадала свої старі добрі часи. І ось саме при перекладі Юнга я побачила, що там є два значення. Є пристосування і є адаптація. І для мене це таке, знаєте, віконечко відчинилось, така квартирка принаймні, і повіяв свіжий вітерець. В пристосуванні є багато вимушеного, це багато про виживання, і я би сказала, багато несвідомого і, можливо, в чомусь біологічного. А адаптація – це конструктивний процес, оптимальний для людини. Хоча, ще раз кажу, мені здається, і перше, і друге має місце в різних обставинах і ситуаціях. Мені подобається для, як метафора пристосування, зіжмаканість така, як ніби папір або фольга, або щось таке пластичне набуває форми іншого предмета. І часто, от, якщо воно дуже така форма якась різна, то цей папір жмакається, жмакається і замість такого гладенького красивого паперу перетворюється на якусь таку зіжмакану кульку. Е, згадується мені анекдот, який, я не знаю, якщо б це були живі люди, можливо, мені вдалося б розказати як анекдот, а може ні. Але зараз точно буду розказувати не як анекдот, а як притчу, скажімо так. А, приходить до кравця чоловік і замовляє собі костюм.
Хороша тканина, дорога тканина, розраховує на те, що костюм буде вихідний, ну принаймні ходити на роботу, як мінімум в ньому. А робота була така представницька. І коли він приходить приміряти цей костюм, виявляється, що комір трошки не там сидить, де треба. І кравець каже, а ви так от голову трошечки нахиліть ліворуч. Ок, сказав клієнт, ну, от тепер от комір нормально сидить. Потім виявилося, що рукав один коротший за інший. Каже, ну, а ви отак от плече нагніть, отак от, і ви бачите, рука тоді буде так, як треба рукав. Ок, каже клієнт. І отак от вигинається. Цей е, анекдот розказують, показуючи, ну, я думаю, підключіть уяву. Е, а холоша одна штанина теж щось там коротше за праву. Ви каже, а ви так от ногу так от підгрібайте отак от, і буде нормально. Ну, бачите, як гарно костюмчик сидить. От, ну і все, вмовив, і виходить чоловік. А біля дороги, як ми знаємо, на лавочках сидять дуже шановані зазвичай жінки, які все знають і можуть скласти думку про все. Експерти. Вони нагадують мені експертів на телебаченні. І отак от накульгуючи, скрививши шию, витягнувши руку і накульгуючи на одну ліву ногу, виходить цей чоловік і кульгає отак по дорозі. І одна жінка каже іншій: бо, глянь, бідний, бідний, як він бідний, оце перекосило його. А інша каже, зате як костюмчик сидить. І правда. Це такий, може і не смішний анекдот, але такий правдивий. Коли ми намагаємось пристосовуватися до соціуму, до вимог навколишніх, то наша сутність отак от жмакається, як той папір, чи той чоловік, який набуває форми костюма, а не навпаки, костюм набуває форми людини. Тобто, якщо пристосовуватись, то костюм, ми набуваємо форми костюма, а якщо живемо, а не виживаємо і адаптуємося, то тоді костюм шиють до нашої фігури. Ось різниця. Пригадалося, буквально теж нещодавно дивилася відео на Ютубі. Розказували манекенниці, я думаю, що, можливо, хтось навіть пам'ятає, а може і ні, може просто знає, а може і не знає. В дев'яностих роках був модний так званий героїновий шик серед моделей. Відповідно, це була така дуже така худі, змарнілі, з таким блідим декадансом в обличчі і фігурі.
Героїновий цей, мода на героїновий шик минула, слава Богу. Тим не менше, за словами, ще раз кажу, це не моя думка, це за словами моделей, саме в С Ш А популярна для активізації, для драйву на подіумі прийнято вживати речовини, які в Ютубі називають котики. Котики. І от ці котики різні, не будемо називати, які саме. І коли людина потрапляє, молода манекенниця потрапляє шістнадцяти-сімнадцятирічна у колектив таких уже досвідчених моделей, вона хоче влитися в цю тусовку, влитися в цей соціум і відчуває цей соціальний тиск, що необхідно теж прийняти котик. І тоді вона стає своєю. Це адаптація чи пристосування? Зрозуміло, що пристосування. Якщо людина не хотіла, не вживала, і тут раптом стала вживати тільки для того, щоб вписатися в колектив. Пристосування. Коли ж найчастіше, коли ж найбільш рано відбувається пристосування? Коли ми вчимося пристосовуватися? А тоді, коли ми намагаємося в дитинстві заслужити любов батьків, заслужити визнання батьків, так звану умовну любов. Мене люблять, якщо я. Якщо я слухняний, якщо я покірний, якщо я гарно вчуся, якщо, якщо, якщо. Чи потрібна умовна любов? Безумовно, тому що ми соціальні істоти, як ми можемо не реагувати на виклики соціальні і якісь певні вимоги. Водночас вона вторинна. Первинна – це те, що, те, чим ми є. Це ядро нашого я. А потім ми вже костюмчик одягаємо. Тобто нам потрібно мати фігуру, на якій потім одягати, надягати костюмчик. Ця пристосованість швидше має вигляд концепцій певних, переконань, і вони працюють. То людині вдається виживати, вона затверджує, так, дійсно, я виживаю, і далі ця стратегія працює. Стратегія виживання, ну, чого ні, нормальна стратегія, я вижив, я молодець. А потім настає певна криза в той чи інший період часу, зважаючи на те, яка концепція була. І тоді а, треба вже щось робити для того, щоб жити, потрібно оці концепції міняти. І тоді, зокрема, або сама людина, або стикається з якимись такими викликами в житті своїм. Потім приходить і оцей от зіжмаканий оцей папірець пристосувань Я, мене люблять, мене визнають, якщо я. Необхідно потихеньку, по-перше, знайти, де він знаходиться. І потихеньку, потихеньку починати розрівнювати. Чому потихеньку? Щоб не порвалися ці сторони, щоб цей папірець не порвався. І важливо не швиденько розгорнути, важливо потихеньку розгортати, тому що головне ж зберегти цілісність структури, не порушуючи її. І тоді папірець розгортається, і людина починає якось по-новому дивитися на себе. А що далі? А далі людина в тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років ставить собі, знову ж таки, мабуть, вічне запитання: а хто я? А який я насправді? А що я хочу? Я хочу насправді. А куди я йду? Камо грядеши. Цей період Холліс, юнгіанець, назвав перевалом на середині шляху. Юнг називав це, цей період періодом індивідуації, другий підлітковий період і періодом справжнього психологічного дорослішання. І тоді людина вже починає розуміти, що вона хоче від життя. І тоді не виконує якісь умови соціуму, намагаючись пристосуватися під них, не прогинається під мінливий світ, як співав Макаревич. Ні, і світ не прогинає під себе, а знаходить такий компроміс, гармонійний баланс між своїми потребами, своєю самореалізацією і певними вимогами, конфігурацією, можна сказати, зовнішнього світу, з усіма його викликами і потенціалом. І тоді старі сценарії переглядаються, можливо, якісь відкидаються, якісь коригуються, пишуться нові сценарії. І людина починає адаптуватися, тобто по-справжньому жити, а не виживати, пристосовуючись до когось, під когось. І про цей період, період адаптації, кого це зацікавить, поговоримо у, хотіла сказати, наступній серії, але насправді, можна сказати, наступній частині нашої трилогії. А наступного разу. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, ставте, я тоді відповім а, наступного разу через тиждень. Я планую, якщо нічого не трапиться, вийти наступний вівторок. До зустрічі! Чекаю на ваші відгуки і реакції.